Привітулі за Юлі. Сідаємо. Спочатку дихаємо з піднятими руками вдих. Вдих. Два вдих. Три вдих. Вдих. Ще один раз вдих. І видих. Молодці. Молодці. Так, старайтеся розслабитися. Мене гарно видно. Так. Широкий кут. Спочатку вертикальний вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Один. Стараємося випрямити ноги, маківка вверх, вдих. Носочки на себе. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Широкий кут такий, звичайний вдих. М'яко тягнемося. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Носочки на себе. Видих.
Вдих. Видих. Шия розслаблена, вдих. Видих. Гарно стогнемо, стараємося розслабитися ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще нижче опускаємося, ще три рази дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Маківка до себе вдих. І видих. Молодці. Робимо ще одну вашу улюблену асану, називається русалонька. Вдихаємо вдих. Видих. Тут вдихаємо вдих. Видих. Один. Ножка на ножці вдих. Видих. Ще один щасливий раз вдих. І видих. Піднімаємося вдих. Ноги більш-менш виправляються, і е, у нас тіло на одній лінії знаходиться. І е, у нас рука під е, плечем. Дихаємо вдих. Передньою рукою себе підтримуємо, щоб не падати. Видих. Один дих. Один. Два вдих. Один. Три вдих. Один. Чотири. Ще два рази стогнемо вдих. Один. П'ять. Ще один щасливий раз вдих. І видих. Шість.
Увага, згинаємо ноги і піднімаємо таз і розтягуємо верхній бік. Увага, таз якомога вище, вдих. Вдих. Ноги, руки прямі обидві, ноги теж прямі, вдих. Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Розтягуємося, вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Ми давно цю асану не робили. Це лавочка, пам'ятаєте, ми робили колись її. Ззаду руки отак. І ми піджимаємо нижню ногу під верхнє коліно і піднімаємо таз, вдих. Видих, дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Вище таз, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Молодці, вдих. Видих. Сідаємо. Люба зручна поза, вдих. Видих. Піднімаємо руки, вдих. Видих. Дихаємо, вдих. Видих, один. Нікуди не поспішаємо, вдих. Видих. Два. Стараємося розслабитися. І щоб стон, він йшов з самої глибини, вдих. Видих. Три, ще три рази вдих. Чотири вдих. Один. П'ять. Ще один раз вдих.
Видих. Шість. Увага, вдих. Широкий кут. Видих. Вдих. Видих. Один дих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять. І ще чотири рази вдих. Маківка вверх, ноги прямі, носочки на себе. Видих. Шість. Хребет прямий, вдих. Видих. Сім вдих. Видих. Вісім. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Широкий кут. Горизонтальний. Видих. Носочки на себе. Ви вже маєте бути розтягнуті. Вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. І ще чотири рази вдих. Видих. Шість вдих. Видих. Сім, ще один раз вдих. Видих, вісім. Ще один раз нижче опускаємося. Стараємося розслабитися, вдих. І видих. Маківка до себе, вдих. Маківка від себе, видих. Молодці. Русаленька. Лежимо. Вдих. Видих. Дихаємо той вдих. Видих. Один дих. Видих. Два вдих.
Видих, три. М'яко підіймаємося, вдих. Опорна рука під, під е, плечем, е, тіло на одній лінії, вдих. Видих. Передньою рукою собі допомагаємо тримати рівновагу, вдих. Видих, три. Розтягуємо нижній бік, вдих. Видих. Чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Розтягуємо нижній бік. Видих. Увага. Згибаємо ноги і стараємося випрямити верхній, ну, розтягнути тепер верхній бік. Вдих. Ноги, руки прямі. Видих. Дихаємо тут, вдих. Дивимося на опорну руку. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Стараємося ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося, вдих. Видих. На лікті, руки на лікті, дивіться, руки отак і на затилку вдих. Видих. Дивіться, верхня нога іде вперед. Нижня нога фіксується під коліном верхньої. І підіймаємо верхній таз. Таз якомога вище вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих, підіймаємося.
Какасана, вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три. Увага, бакасана, вдих. Видих. Підіймаємося, стоїмо, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих, підіймаємося. Підходимо до стіночки і закидуємося стійка на руках. Вдихаємо. Вдих. Приготувалися. Кожним пальчиком вростаємо в підлогу. І закидаємося. Видих. Дихаємо той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Друга нога вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. І видих. Увага. Стоїмо. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один воїн. Вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Ще шість вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Ханумана асана, шпагат, видих.
Вдихаємо вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Сідаємо. Вдих. Видих. Тепер, тепер друга нога йде вперед. Вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Хануманасана. Слизька п'яточка, видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Стараємося. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Сідаємо, вдих. Видих. Увага! Таз іде до ніг, вдих.
Чіпляємося за таз. Якомога вище йде груди. Риба з піднятими руками та ногами. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Сідаємо. Видих, носочки на себе. Складка. Уттанасана. Пашчимотанасана. Чи бутербродик в дитячій йозі вдих. Видих. Дихаємо той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Нижче опускаємося вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Піднімаємося вдих. Видих. Сідаємо, люба зручна поза, вдих. Видих. Піднімаємо руки, вдих. Видих. сто вісім капалабхаті. Руки прямі, не граблі, вдих.
Увага, розвертаємося, вдих. Видих. Тут три рази дихаємо вдих. Видих один. Якомога далі дивимося за собою на стіночку вдих. Видих два. Маківка вверх іде вдих. Хребет прямий, але скручений. Видих. Три. Увагу, розвертаємося на другу сторону вдих. Нікуди не поспішаємо. Видих. Розвертаємося в другу сторону, дихаємо той вдих. Видих. Тут три рази вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Один. Три. Увага, вдих. І видих. Ми посилаємо усім сердечко. І намасте вдих. І видих. Робимо уклін і дякуємо Всесвіту за можливість позайматися. Гарно вдих. І видих. В цій йозі дуже м'який такий підхід, ніби все так м'яко тече. Але як вода камінь точить, так і ми стараємося в цій йозі е, робити гарне тіло, гарний стан психіки, як фізичного, так і психічного здоров'я. О, і вже ж вона має вас розслабити. А якщо будете мати змогу після неї ще подихати маткою дев'ять разів, то буде взагалі супер. Цьомки-бомки.